Доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Знову Тоня знімає, тато розповідає. Так, тема сьогоднішнього відео. Нарешті настав той день, все, з маляркою покінчено. Вже перефарбував я, все зробив. Е, показувати вже Доня з телефона скачає, бо знімав я сам. Може, де руки трясуться, вибачайте, як завжди. Сам знімаю одною рукою тяжко. Е, ну, то чмихає, то на Жора там риється. Жора, не позорь. Е, так, е, коротко розкажу по матеріалах, як і обіцяв. Е, кошторис, скільки чого пішло. М, Так, на калькулятор зразу буду збивати. По пам'яті я то знаю, що я брав і як чого. М, Так, беремо. Банка шпакльовки, я вам показував, там чотириста гривень, так, плюс. Е, дві банки ґрунта. Перший ґрунт, другий ґрунт. Десь по шістсот гривень, це буде Новоловський. тисяча двісті. Так, плюс. Е, на абразив. Ну, гривень двісті візьмемо, там різні шкурки, різні градації, хай десь гривень двісті закладаємо, двісті плюс. Ем, дальше, три бутилки розчинника пішло шістсот сорок сьомого, е, там він по сімдесят, по шістдесят п'ять гривень, десь так, ну хай ще двісті гривень, двісті. Додав, далі йде е, краска у нас, краска, пішло у мене півтори банки, да, бази. Півтори банки бази, це буде угу, десь вона гривень по сімсот, по вісімсот, ну беремо хай сімсот, це тисяча сто десь так примерно. тисяча сто це у нас буде краска. І пішла банка лака. Так, тисяча п'ятдесят він, плюс тисяча п'ятдесят. Так, і накинуть іще там два скотча, десь гривень по тридцять п'ять він іде, сімдесят гривень, плюс сімдесят гривень. Так. І того дорівнює чотири двісті двадцять. Так. Це якщо ми красимо так, як я показував, як подивитися, як вийшло, це з лаком, база з лаком. Якщо красить, виготовлять все те саме, а красить просто акриловою краскою, то звідси треба відняти, відняти тільки лак. Тобто, якщо відняти мінус тисяча п'ятдесят літр лака, то вийде триста сімдесят. триста сімдесят це в акриловій покрасці. Тобто, Ціна, от якість, виходить, на тисячу гривень буде дорожче, але в лаки вид і зносоустойчивість набагато краще, ніж в акрилової краски. Ну, це вже вирішувати вам, це те, що пішло в мене по моєму тракторцю. Ну, тоді все, приємного перегляду. Як що де робилось, вже доня зараз повставляє, там і фотки я робив, ну, там же ж носочки і задок крил, там чорні, як у Юто, то все це через контурну ленту клеївся. Ну, вже в процесі побачите. Що, останній етап, останні штрихи. Вже все готово на малярку. Так закріпив крила до парти саморезами. Проложив герметики там, де заводські завальцовки снаружи. Так, ось панелька, два крила наружка, капот. Тоже штори опустив, заклеїв, щоб всередину не залетіла пильця. Мені нічого не заматувало. Так, деталі вже готові. Тут всі дирочки такі всі позаклеювані, тут штори, щоб кромки подкраситься. Вон воно вже там все покрашено. І все на зборку. Так що будемо пробувати малювати, потім покажу, що вийде. Так, положив я другий ґрунт, передні крила, капот, лючок, дуга перегрунтована і перетерта, вона вже на покраску піде. Так, задні крила, у мене вже наружка перегрунтована, ну це вони мокрі, зараз покажу, чого мокрі. Бо перетирав я внутрянку. Внутрянка в мене вже он прокладені герметики. Зараз покажу кругом по кругу, де заводські шва. Цей уголок, що доварював, також прогрунтував. Бонки закрив герметиками. Такі поробив е, структурний герметик. І вже перематував все, перемив з водичкою, восьмисоткою. І ґрунт перетер, і стару краску. Що одне крило, що друге. Так, тепер воно це підсохне. Буду терти зараз, займатися крилами передніми. Внутрянка капота перематовую і переворачую, заношу в покрасочну камеру, заберу на роботу, занесу покрасочну камеру і всі внутрянки окремо прокрашу. Спочатку крашу внутрянки, потім вже перетираю наружку, наружку і крашу наружку. Тому як деталі такі трошки нетранспортабельні, незручно їх ніяк не поставить, не положить, тому прийдеться їх красити окремо наружку, окремо внутрянку. Так буде легше. Ну вже буду в малярці, буду е, красити, вже тоді включусь, покажу.
Ну і так процес почався. Перший слой бази вже наніс, крашу спочатку внутрянки. Як вже говорив, форма крил, форма деталей такі, що тяжко їх зажати. Всі внутрянки прокрашую, як і капот. Вон ще трошки просвіщається ґрунт, ще полоси є. Тому, тому прокрашу спочатку. Внутрянка підсохне, потім це все перевертаю, проклею, щоб не запилилося те, що я вже покрашу внутрі, коли буду красити знаружи. І на цьому все, зборка. Така робота. Перший етап закінчив. Слава Богу, все скрив лаком, накрив базою. Такий має вигляд зеркало. Просто зеркало. От чому я вам говорив за краску і акриловий лак. Це різні речі. Вон, капот изнутри, він просто мокрий, він просто блистить, горить. О, такі крила передні зсередини, зі стоєчками, все. Лючок бензобака також все. Ось це крило покажу. Кругом проложив герметики, де були тут отвори, я позаварював, проклав герметик. Вже, як то кажуть, ніяка влага не страшна. Тут заводські були завальцовки, також проклав. Вон свої сварочні шва проклав. Так що таке. Таку собі ручечку зробив. Це переключення гідравліка, навіска вверх-вниз. Під дерево таким красивим вскрив лаком. Буде вже далі вона там покраситься чорним. Така ручечка буде. О, красивенна. Так, ну що, завтра крашу дугу, всі ручки. Ще крашу там дві підножки під стекла, вже пізніше покажу. І післязавтра вже подокрашується все остальне знаружи. Закрасив дугу. Ось така у нас получилась. Глибоко чорний, в лаке, виблискує. Так, тримачі стекол передні. Ну, такі вийшли. Там зеркала будуть зверху. Ліве, праве. Це рычаг включення вала відбора потужності. Блокировка заднього моста. Це гідравліка, навіска, такий рычажок. Все в ідеалі, рівненький.
Та що? Так, що, будемо фарбувати тепер далі наружку капотів та крила. Все, нарешті я закінчив фарбування. Два слоя лака. Зараз буду так плавно проходити. Жодної мусорини. Все, я зробив два слоя, як говорять, німецька шагрень, велика, плавна. Колір називається Super Red. Є такі Mazda тройки, йдуть в такому самому кольорі. Це з них цей взята фарба. Капот. От тепер дивіться капот. Ідеальне скло. О, бачите? Зеркало, я можу привіт передавати. Жодної мусорини. От я буду проходити, показую. Я крашу, ніколи не полірую. У мене в цьому немає потреби. Жодної мусорини, жодного наплива. До речі, оце все, це я забув сказати, я підклеював, щоб не залетіло, не, е, не запилилась внутрішня покраска. А може й казав, кусочками знімаю відео, ну то таке. Е, тут, до речі, крила не тільки підклеїв, щоб не залетіло, а щоб і е, більше лягло краски та лака на самі торці крил. Торці завжди самі тонші. Оце такий малярний лайфхак. Завжди підклеюєте торці, і тоді торці будуть завжди прокрашені. Крила передні, дивіться, жодного бліка, жодної вм'ятинки, не такі, як були вони пожовані. Все, ідеальна плавна форма. Жодної мусорини. Так, до речі, ось це крило також. Лючки всі заклеєні, всі ізнутрі дирочки, всі заклеєні. По-перше, щоб мусор оттуда не вилетів. По-друге, щоб не залетіло туди, не запилилось. По-третє, коли в дирки ці залітає лак, він завжди вокруг е, отвору робить завихрення і завжди тече, завжди будуть патьоки. У мене патьоків нема. Я крашу в ідеал. Тут, до речі, бліки я не виготавлював, бо коли приварювалась нижня ступенька, цей метал повело. Тут на палець ложить шпаклівки, немає ніякого сенсу. Тут блік, ось є одна така, наче вм'ятінка, а он її видно, вм'ятінку. Ця вм'ятінка залишається від того, що прикручується ручний газ, і там центральний болт, там не продумано ніяк, немає ніякого потая. І він ото так впирається, то просто буду прикручувати, прикл... приложу маленьку резиночку, щоб мені не протирало краску. І зажму його, і на цьому все. Ну, шпаклювати точно немає ніякого сенсу. Так. Етикетки, до речі, були заклеєні, коли ложив базу. І потім зняв, положив лак, закрив лаком, щоб вони не царапалися. То панелька приладів.
Ну все, залишилась тільки мені решотка з капота. Дві решоточки оцих бокових. Тут же ж я із капота усилитель приварював і всередині цієї решоточки приварював перемичечку, щоб не, не відходило, щоб держалося в плоскості. То там згоріла краска, це я виготовив. Ну, покрию лаком повністю. І центральну решотку, і дві боковушки. Оце що єдине залишилося. Ну, опять-таки, колір буде отой, що в мене на носках. Він називається глибоко чорний. Є такий у мене в стойці, в мішалці, є такий пігмент. Самий-самий чорний цвіт. До речі, оце е, колір е, Мерседеси. Це Мерседес і Б М В. Самі чорні йдуть машині, це Мерседес і Б М В. Завод Аксальта випускає. У мене стойка заводу Аксальта, це прямі поставщики Мерседес та Б М В. Так що так. Тепер це Феррарі. Тепер цей тракторець дійсно е, оправдовує своє е, прізвисько Феррарі. Оце вам червоне Феррарі. Я довольний. Тепер виїхав і катайся, получай задоволення. Так, ну зараз пізно. Зараз запалю газ, включу, хай до утра газ горить, сушить мені деталі, бо на ранок нужна покрасочна. Завтра робота, це я так після роботи залишився, домальовував своє. Завтра, як то кажуть, вже не до цього буде. Завтра деталі будуть сухі і вже, може, там на днях буду збирати, вже будемо комплектувати його до кучі. Покрашу ще, до речі, решотки і все. І все. Так, іду запалюю газ. Завтра вже знімемо начало цього відео і разом е, кошторис. Що десь скільки мені обійшлося. Вже тоді розкажу. Добре, вимикаю. Вернувся. Вернувся, запалив газ, вернувся, ще забув такий нюанс вам сказати. Е, все те саме робиться і на краску акрилову, що на лак, що на краску, до чого я веду. Виготовлювати треба все рівно. Нікуди ви не дінетесь від цього, ну ніяк. Для того, щоб отакі зеркала, плоскостя ідеальні, просто отак, як узять, он, бачите, до самого лючка. Ніде навіть біля лючка малейшого бліка нема. Таке саме можна і з краскою зробити. Просто краска буде в два рази тускніша і зносоустойчивість в два рази менша. От цього покриття, ну, повинно хватити п'ять-сім років. Так? Це якщо так, можна сказати, за ним і не дивитися. Як е, мене питали люди, підписники, що а оце не жалко буде їздити, царапать. Ну, до речі, цей лак називається антицарапін. Якось він там З функцією антицарапін, ну якась таке цікава там маркировка в нього. Я, до речі, Нива була в мене охотнича, також цим лаком скривав. Він вважається, ну, м, е, майже кераміка. Бо кераміка там супер-пупер с- стоїть триста доларів банка літрова. Цей трошки дешевше, ну, по можливостях і як би по характеристиках похожий. То оцього покриття, ну, п'ять-сім років. А якщо б- берегти, мить, накривати і ще так е, ставиться до нього, як то кажуть, бережно, то десять років без питань. Ніде нічого. Прострілів, корозії тут не буде, тому що тут в два ґрунта, плюс кислотний заводський, плюс старе покриття залишилось. Та це бронебойне. Він може сутками на вулиці ночувати, нічого йому не буде. Але виготовлять все рівно треба. Хай даже під краску ви робите, яка б не була, алкідна краска, акрилова краска. Ну, алкідна краска, звісно, то таке, що крейда, натуральна крейда. Рік, максимум два. Якщо е, акриловий хватає там, ну, на три, ну максимум п'ять років, то алкідної там рік на вулиці, два роки гаража, все, її немає. Вона ніяка, вона тускла, вона не блистить, вона фух, не вида, нема нічого. Ще й починаєш мить, то вже вся вода буде, як то кажуть, вже кольору машини. Але для того, щоб отак, отакий вид мала деталь, люба, чи та, чи та, отак треба виготовлювати. Два ґрунта, одна е, основа шпакльовка, друга фінішна, пори. І оце все. От технологія виготовки одна й та сама. Ну, одне, що тільки тут я перемивав, наприклад, останній ґрунт, це треба мити вісімсот тисяч, то якби на акрилову краску, ну, то мив би десь шістсот, шістсот-вісімсот абразивної шкурки. Але різниця, якщо шкурка стоїть од- одинаково, тільки абразивність різна, то краще взяти вже вісімсот тисяч, то не буде ні полос, ні от, от пальців, ні від бруска. Ідеальна буде поверхня, люба краска ляже. І отаке зеркало, що виготовки, слідів виготовки от нема. Бачите? Нема. Ні полос, ні, ну просто, як наче у воду показуєш. Отак горить деталь. Ну, оцей лак, ну, побачите вже в експлуатації, він таким і залишиться. А, до речі, я ж його і показував. Дебір. Да, фірма Дебір, німець. Оце він такий має вигляд, таку ізносоустойчивість.
Така панелька у нас. Тоже це ж під це я просверлив вже, під е, прикурювач. З тієї сторони я вже просверлив, а воно отвори світяться, воно. То вже в мене глушилка буде. Так що такі в нас детальки. Все. Все. Без м'ятин, без царапин. Так, все. Миться та спать, завтра на роботу. Ну тоді все. Як завжди, не забувайте за нас, ставляйте лайки, підписка з вас, подяка з вас <laughs> за нашу роботу. Е, Дуже багатьом людям допоміг. Дякую вам, писали, відповідали, дякували, дзвонили багато людей. Радий, що допоміг. Так що я думаю, вам наука ця буде не лишньою. Якщо так зробите свого, як то кажуть, одолеєте свого тракторця, то можете братися спокійно з тими навиками вже й за свою машину. Десь щось підкрасить, зробить, ви зробите так. Хай не професійно, полупрофесійно, ну якийсь більш-менш пристойний вигляд буде мати. Так, наразі все. Всім гарного здоров'я, мирного неба, до нових зустрічей.